Слава Ісусу Христу! А ви чули про життя святого пророка Наума? Сьогодні саме про нього й поговоримо. Святий Наум утішений з покоління Симеона, родом з місцевості Елкош, проповідав після святого пророка Йони за сімсот літ до Ісуса Христа. Коли після пророкування святого Йона ніневитяни покаялись і навернулись до Господа, то Бог у своєму безмірному милосерді пробачив їм їхні провини і гріхи. Але з часом ця злоба стала ще більшою. І ось Бог устами пророка святого Наума провіщає їм неминучу загибель. В шістсот дванадцятому році збулося пророцтво. Прийшли арійці, перси, мідяни і два роки облягали місто. А потім вилилась ріка Тигр, обмила мури, і ворог його здобув і знищив дотла. Пророцтво святого Наума має три глави. Згідно з переданням, пророк помер природньою смертю на сорок п'ятому році життя. З Богом!